Вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Черговий тижневий огляд новин в сфері реформи державного управління і діяльності Кабінету міністрів України. Нагадую, що наші оперативні новини у нас на Фейсбуці, в Телеграмі та в інших соціальних мережах. Цей тиждень був багатий для мене особисто у вигляді відряджень. Він почався із підтримки підписання нової угоди в рамках програми україно-польської щодо матеріально-технічної допомоги, який буде стосуватися геріатричної допомоги. Дякую секретаріату Кабінету міністрів України, який опікується в уряді питанням матеріально-технічної допомоги, за якісну організацію цього відрядження. А також, звичайно, це участь у поїздці прем'єр-міністра до Волинської і Львівської області з інспекцією питань будівництва оборонних споруд, а також відновлення української енергетики. Окремо хочу зазначити на важливій ролі міжнародного співробітництва і тому, що активно працює міжвідомча робоча група щодо реалізації міжнародних безпекових угод. Маю надію, що вона продовжить подавати конкретні плани реалізації такої роботи. Ми очікуємо ухвалення декількох вже на цьому тижні. Також на цьому тижні ми були залучені до питання надання Австралії чергового пакету допомоги. Ну і, звичайно, ми продовжуємо роботу по підготовці до реалізації змін до законодавства, які ухвалені Верховною Радою щодо мобілізації. Вже зараз е, приблизно десять відсотків чоловіків, які проходять державну службу, мобілізовані в, до лав Сил безпеки і оборони. Е, є ще багато резервів. Я думаю, що е, так як і держслужбовці, так і службовці органів місцевого самоврядування розуміють, яка ситуація зараз є на фронті, розуміють, що а, потрібно згуртуватися а, для відбиття збройної агресії Російської Федерації і з відповідальністю поставитися до виконання своїх обов'язків як потенційно мобілізовані особи. Слава Україні!